Розмитнення Renault Espace 2.0 бензин 2006 року. Скільки коштує такий автомобіль та вартість митних платежів? Чим цікавий цей автомобіль, який ви зараз бачите на екрані? Автомобіль купувався пошкодженим, а саме була пошкоджена коробка автомат і його витрати. Автомобіль коштував 500 доларів, митниця його за цю ціну не пропустила, пропустили за 1300 доларів. Також були витрати на ремонт коробки передач 700 доларів, доставка своїм ходом 400 доларів, митні платежі 2200 доларів, сертифікація 70 доларів, перша реєстрація 100 доларів, разом 3970 доларів. Пробіг автомобіля 225 тисяч кілометрів. Якщо дивимось аналоги на сайті Авторія, ці автомобілі стартують від 5 тисяч доларів. Враховуючи, що автомобіль купувався з пошкодженнями, відповідно його відремонтували, митниця врахувала як вартість автомобіля, так і вартість відновлення і рахувала вже його по більшій ціні. Але навіть якщо вона рахувала по більшій ціні, все одно економія мінімум 1000 доларів за тими цінами, які є на сайті Авторія. Отже, українці, купуйте автомобілі, а в їхній доставці та розмитненні ми вам допоможемо.